Дидактична гра «Великий малий». Ця гра розвиває пам'ять, увагу та вчить знаходити предмети та розрізняти їх за розміром. Розгляньте, будь ласка, малюночок і скажіть, хто на малюнку великий, а хто малий. Дивіться, лисичка яка? Правильно, велика, а колобок маленький. Сорока яка? Велика. Правильно, а горобчик маленька пташка. Далі дивимось уважно на малюночок. Хто намальований на малюночку? Так, вовк, сірий вовк. Який він, малята? Великий. А зайчик? А зайчик маленький. Дивіться, угорі жовтий метелик. Він великий, а сірий маленький.